Шеф-кухар Іван готує фірмову страву нещодавно відкритого кафе – японські панкейки. Страва дуже ніжна та пухка. Рецепт ексклюзивних солодощів команда відбирала разом із власниками закладу. Аби панкейки вийшли ідеальними, довелося приготувати сотні виробів за десятками рецептів. Врешті-решт створили свій власний рецепт.
І якщо вони добрі, то вони делають так от.
Крім панкейків, у закладі можна скуштувати японський чизкейк та тістечка Моті. Також можна випити єдиний у місті Бабл ті. Це холодний чай із соковими кульками. Заклад працює вже майже 3 тижні. Відкрили його подружжя з Оріхова Олександра та Матвій. Вони разом 6 років. Розповідають, знали один одного з дитинства, бо Оріхів дуже маленьке містечко. Разом виросли, почали зустрічатися та незадовго до повномасштабного вторгнення одружилися.
Я взагалі студент-медик на шостому курсі. Матвій студент, але агроном.
Тоже студент. Угу.
Тому нам якось ресторанний бізнес взагалі не був нашою ідеєю головною.
Однак 24 лютого їхнє життя змінилося. Війна застала Олександру та Матвія у Києві. Звідти вони одразу повернулися у рідне місто, де теж виявилося небезпечно. Оріхів потерпав від щоденних обстрілів, тому у березні пара остаточно вирішила, що час виїжджати.
Бо решта нашої родини виїхала в Запоріжжя з Оріхова, бо вже там було сидіти неможливо. І повернулися ми теж до них підтримати і все інше.
Розповідають, що ідея власного кафе з'явилася ще в Оріхові, але реалізувати її завадила війна. Тож, коли подружжя переїхало до Запоріжжя, розпочали втілювати задум у життя.
Ну, взагалі хотілося відкрити щось такого, що взагалі не існує в Україні, щось нового. Оскільки мені особисто, не знаю, як Матвію, дуже подобається Японія. Дуже хочу туди з'їздити.
Мені теж подобається дуже.
<laughs> І подобається їхня кухня, але суші це якось вже дуже банально, і ми пішли трошки далі. Знайшли, що є такий японський панкейк, що це вважається в них більше як стрітфуд.
Приміщення у центрі міста вдалося знайти за кілька днів, а на те, аби привести його до ладу, пішло близько 3 місяців. Дизайном закладу займалася їхня знайома, теж переселенка з Оріхова, а от розписувала стіни художниця зі столиці. Молоді бізнесмени розповідають, що найбільшою складністю стали потужні обстріли у жовтні. Тоді зупинилися усі роботи.
3 місяці, так, за обстрілів
Столку. Да, чи в жовтні нас трошки...
не було матеріалів, ну, сам не матеріалів, а, скажімо, там барну стойку робили там довго.
Довго робили стільці, ну, ждали стільці дуже довго, робили столи дуже довго.
Але очікування виявилось вартим того. Заклад користується популярністю у Запоріжжі. Олександра та Матвій зізнаються, у майбутньому хочуть розширити позиції меню, доповнивши його іншими східними стравами. Також молоді бізнесмени мріють відкрити ще кафе у різних містах України та створити японський ресторан. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.